Доброго ранку, любі друзі, з вами Олександр, це YouTube канал SADOVODKIEV. Зараз будемо робити розпаковку пилки Oleo-Mac, ювілейну серію 50 років Oleo-Mac. І це модель у нас GS 451. Нагадаємо, що YouTube канал SADOVODKIEV є офіційним дилером фірми Oleo-Mac України і надає 2 роки офіційної гарантії на всю техніку. І так, відкрили коробку і будемо з вами дивитись, що там внутрі. Це комплектація з шиною 45 см. Потужність цієї пилки 2,9 кінських сили. Канадські шини і цепки Орегон. Як завжди на Олеомакові. Чехли чорного кольору замість сірого. І оригінальна шина Орегон на 4 закльопки. Мікролайт, 50 років Олеомаку. Орегон, як завжди, теж оригінальний. Вся маркировка вибита лазером. Отака от шина 45. Керівництво з експлуатації. 2021 року пилка виготовлена. Вага її 5 кг буде. Всі бумажки, всі кода. І так, і ще свічний ключ є у нас, да, в комплекті тут якісного варіанту такого. Ну і зараз будемо дивитися пилку. Подивіться, яка красуня. 50 років Олеомаку, які гарні пробочки. Такі, як у Штілю, мабуть. Оп! Відкрутили. Супер! Це вже новинка. Так, колір бронзовий, гарний картер замість сірого чорний. Євро 2 глушитель, глушник з каталізатором. Шумність 117 дБ. Країна виготовлення Китай. Made by Emac in PRC. Пилка виготовлена у Китаї. Пилка виготовлена у Китаї. Зроблено якісно. Ручка, о, це ручка вже відоізмінена. Дивіться, яка накладка. Боковий натяжитель. Металевий упор йде. Крок ланцюга 0,325. Ручка вже схожа на GSH 40.
Ну так, зроблено прикольно, гарно, яскраво, в принципі, і якісно. Також подивимося, що у нас під кришкою повітряного фільтра. І нагадаю, що ця пилка йде на пружинних амортизаторах. Вона дуже м'яка, динамічна, потужна і якісна. Ну, трошки змінилась, да, трошки змінилась. Не така, як... Так. Свічки Champion. Режим зима-літо. Нейлоновий повітряний фільтр. Карбюратори Walbro. Я думаю, тут вони і стоять, тому що інших вони не ставлять. Заводські двигуни. Так що, любі друзі, хто бажає придбати таку пилку і боїться десь купляти, то звертайтесь до нас, до офіційного дилера Oleo-Mac в Україні. На все добре, до побачення. Ссылка буде під відео.